Продовження відео топ автомобілів від шести тисяч доларів до десяти тисяч доларів. Тож погнали! Дай вісім тисяч вісімсот доларів. Шкода вісім тисяч вісімсот доларів. Renault Megane вісім тисяч вісімсот доларів. Hyundai вісім тисяч вісімсот доларів, дванадцятий рік. Suzuki вісім тисяч дев'ятсот доларів. Citroën вісім тисяч дев'ятсот доларів. Toyota вісім тисяч дев'ятсот доларів. Mercedes дев'ять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Audi дев'ять тисяч триста доларів. Mitsubishi дев'ять тисяч п'ятсот доларів і Mitsubishi Outlander дев'ять тисяч шістсот доларів. Nissan дев'ять тисяч сімсот доларів. Peugeot дев'ять тисяч сімсот доларів. Шкода дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Citroën дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Duster дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Завершає наш топ Аудюшка дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Будемо раді бачити кожного в нашому автосалоні «Авторитет Сміла».